Друзі, привіт! Сьогодні у нас розпаковка цього посилки. Вже посилку розпаковував із сайта Temu. Такі ці. Це, це із сайта Temu. Такі очки. Це очки інтересні. Така. Оце що вуса. Щось таке інтересне. А це що таке? Якась. Отака якась маска для голови. Які розпаковувати. Що це таке? Якийсь чулок. Чулок якийсь прислали. Він налізе. Дзеркало взяв, підготовився. Якусь коробку собі. Така як носок. Такий чулок. Що тут у нас ще є? Такий в пакетику. Така цепочка золота положили. Така нелегенька, важка. Диско. У нас буде це, вечеринка в стилі диско. Так. Вон десь сюди.
М. Як його правильно? Так і очок. І очки. Очки такі круті, авіатори. Ох, не линяють. Тако. Такий був обзор. Вуса. Зараз їх не буду наклеювати, пізніше наклею. Таке. Ну так вони. Ось ось здирається і клеїться, да? Чек. Ну да, така пленочка здирається. Ну, можна на двосторонній скотч ще наклеїть. У мене є десь. Тоді ще раз приклеїть їх. Ну, вони повинні гарно держатися, мабуть. Просто назад їх десь наклеїть. Тако. Ну, друзі, до зустрічі. До зустрічі. Ну, вуси відклеїлись. Ага.